Чим вона відрізняється від звичайного салону, скажімо так, і які підходи ви використовуєте в роботі?
Ну, по-перше, моя мережа подології, вона суто подологічна. В мене немає ще додаткових якихось ніж, перукарів, косметологів і так далі. Ми працюємо з вузькою направленістю, ми працюємо лише з ногами.
Угу.
По-перше, другий момент, в моїй мережі є старший спеціаліст, яка керує процесом якості виконування процедур. В моїй мережі є старший адміністратор, в Запоріжжі є старший адміністратор, нещодавно з'явилася в Києві, яка повністю контролює роботу мережі, роботу адміністраторів. Ми працюємо з будь-якими відгуками, ми завжди відкриті до діалогу, до конструктивного діалогу, до конструктивного відгуку від клієнта. Я нещодавно повністю забрала соціальну мережу собі, і я, власниця 8 центрів, спілкуюся в Інстаграм з клієнтом, тому що мені важливо доносити клієнту саме свою думку і своє бачення своєї мережі, тому що жоден SMM не зможе так передати енергію центру, енергію мережі, місію, да, яку ми несемо і так далі. І я постійно спілкуюся з клієнтом, тобто ми ніколи нікуди не ховаємося, ми завжди відкриті до діалогу і завжди працюємо на те, працюємо на результат, працюємо на якість. Для нас це дуже важливо. І я вважаю, що саме моя мережа відрізняється ще від мережі інших мереж. Я не хочу обесцінювати чи порівнювати, я просто можу сказати, що з грудня місяця 2024 року ми змінили повністю стратегію. Ми перейшли в статус народної мережі. Тобто наша мережа, наші ціни найлояльніші серед подологічних центрів в місті Запоріжжя і в місті Києві. І цим самим ми зробили народність і доступність. До нас можуть дозволити собі прийти і пенсіонер, і мама в декреті, і просто жінка, у якої там нема чи чоловік можливості фінансової великої обслуговуватися в дорогих, дорогих центрах подологічних.